Усіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про оборонні закупівлі, продажі. Чи можна в оборонних закупівлях, продажах відхиляти учасника за відмову, що передбачено статтею 17 Закону про публічні закупівлі, відповідним пунктом особливостей здійснення публічних закупівель в умовах воєнного стану? Чи можна відхиляти в оборонних закупівлях учасника, якщо він вчиняв антиконкурентні узгоджені дії? Отже, як ви вже зрозуміли, це тендеркава з Ярославою. Починаємо. Я хочу вашій увазі представити мої відповіді на питання в окремій моїй закритій групі ТАП «Юридична підтримка в Signal». І давайте почнемо ось з такого питання. Питання по спрощеній закупівлі від одного з оборонних замовників. Для участі в закупівлі подано пропозиції двох учасників ФОПів, які є чоловіком і дружиною. Відповідно до статті 17 закону, як ми раніше керувалися, коли ми проводили відкриті торги, і пункту 47 особливостей здійснення публічних закупівель, особливості 1178, затверджені постановою Кабміну, такі учасники підлягають відхиленню. Але запитувачка уточнює, але ж ці норми встановлюються для відкритих торгів, а не для спрощеної закупівлі. А в статті 14 Закону про публічні закупівлі такої підстави немає. То чи є факт пов'язаності учасників між собою підставою для відхилення учасників спрощеній закупівлі? Ще одне подібне питання в моїй групі ТАП «Юридична підтримка» в Signal було задано іншим замовником оборонним. Учасник є в реєстрі суб'єктів, притягнутий за вчинення антиконкурентних узгоджених дій. Реєстр суб'єктів, які вчинили антиконкурентні узгоджені дії, для тих, хто не знає, цей реєстр веде Антимонопольний комітет України. Так от, запитувачка уточнює, у вимогах оголошення було зазначено: фактом подання пропозиції учасника вважається його підтвердження відсутності таких підстав або обставин. І зазначений був перелік всіх пунктів статті 17 Закону про публічні закупівлі. Але запитувачка уточнює, але ж частиною 13 статті 14 закону не передбачено підстав для відхилення пропозиції учасника саме в цьому випадку, коли учасник вчиняв антиконкурентні узгоджені дії і до нього застосовано відповідні санкції. То чи може замовник відхилити пропозицію учасника відповідно? І тут запитувачка уточнює По конкретній нормі чи можна відхилити? Відповідно до пункту 1 частини 13 статті 14 Закону про публічні закупівлі, а саме, якщо пропозиція учасника не відповідає оголошенню. Отже, по кавусі, і я вам зараз відповім і уточню, як же я відповіла на це питання в моїй групі ТАП «Юридична підтримка» в Signal. Отже, частина 13 статті 14 Закону про публічні закупівлі містить всього 4 підстави для відхилення пропозиції учасника. Перша підстава – це якщо пропозиція учасника в спрощеній закупівлі не відповідає вимогам, які встановив замовник в оголошенні. Друга підстава – якщо учасник, якого визначено переможцем, не надав забезпечення пропозиції, якщо, звичайно, таке забезпечення вимагалося замовником. Третя підстава – якщо учасник, який визначений переможцем, відмовився від укладення договору по спрощеній закупівлі. І четверта, остання підстава, якщо учасник протягом одного року до оприлюднення оголошення про проведення спрощеної закупівлі відмовився від підписання договору про закупівлю більше двох разів з замовником, який проводить цю закупівлю. Отже, виключний перелік підстав для відхилення. Всього 4 ми назвали, інших немає. Причому, що таке ж пов'язана особа відповідно до закону про публічні закупівлі? Давайте з цим розберемося. Хто ж така пов'язана особа в розумінні норм закону про публічні закупівлі? Ви знайдете визначення «пов'язана особа» в пункті 20 частини 1 статті 1 закону про публічні закупівлі. І зверніть увагу, що законодавець, описуючи в юридичному визначенні, за якими ж ознаками особа буде вважатися пов'язаною, вживає саме термін «процедура закупівлі». А що таке процедура закупівлі відповідно до закону про публічні закупівлі? Давайте ми знову будемо загинати пальці. Отже, за законом про публічні закупівлі процедурою закупівлі є відкриті торги, торги з обмеженою участю, конкурентний діалог – це три конкурентні процедури закупівель, і ще одна четверта неконкурентна процедура закупівлі – це переговорна процедура закупівлі. Але, відповідно до особливостей 1178, в умовах воєнного стану проводяться з усіх цих закупівель, навіть я б сказала, проводиться одна тільки відкриті торги, конкурентна процедура закупівлі. Отже, з огляду на те, що щойно ми з вами розібрали, вбачається, і я про це зазначила в своїй групі ТАП «Юридична підтримка», що питання пов'язаності стосується саме процедур закупівель, зокрема відкритих торгів, якщо ми говоримо зараз про проведення в умовах воєнного стану саме відкритих торгів. При цьому, як ми бачимо, норми частини 13 статті 14 Закону про публічні закупівлі не передбачають як такої окремої підстави для відхилення пропозиції учасника в спрощеній закупівлі саме відмову йому в участі у випадку пов'язаності осіб. Разом з тим, друзі, зверніть увагу ще й ось на що. Частиною першої статті 17 Закону про публічні закупівлі передбачено, що замовник приймає рішення про відмову учаснику в участі процедури закупівлі, зобов'язаний відхилити таку пропозицію тендерну, не в спрощеній закупівлі, да, пропозицію, або відмовити в участі в переговорній процедурі закупівлі у тих випадках, які вказані в цій нормі. З нормою частини першої статті 17 Закону про публічні закупівлі частково кореспондуються положення пункту 47 особливостей. Зокрема, замовник приймає рішення про відмову учаснику процедури закупівлі в участі в відкритих торгах, не в спрощеній закупівлі, в відкритих торгах, та зобов'язаний відхилити тендерну пропозицію, не пропозицію, тендерну пропозицію учасника процедури, відкриті торги, процедури закупівлі. Отже, як ми бачимо, ні частина перша статті 17 Закону про публічні закупівлі, ні положення пункту 47 особливостей 1178 не поширюються на спрощені закупівлі. При цьому ще варто звернути увагу, так як ми говоримо про оборонні закупівлі оборонними замовниками, що особливості 1275, які, власне, і регулюють ці закупівлі, оборонні маються на увазі, передбачають, що державні замовники здійснюють оборонні закупівлі товарів, послуг оборонного призначення, інших товарів, послуг для гарантованого забезпечення потреб оборони в один із таких способів. І одним зі способів передбачено здійснення таких закупівель в порядку проведення спрощених закупівель саме відповідно до закону про публічні закупівлі, з урахуванням положень, які визначені цими особливостями, а саме особливостями 1275. Разом з тим, давайте також нагадаємо, що частиною 3 статті 14 Закону про публічні закупівлі надається замовникам право зазначати в оголошенні про проведення спрощеної закупівлі іншу інформацію, яку вони вважають за потрібне. Тому, з огляду на зазначене, можна було б припустити, що замовник, який проводить спрощену закупівлю, давайте будемо зараз ми говорити про оборонні саме, да, закупівлі оборонних замовників, адже така в нас сьогодні тема, Отже, можна було б припустити, що оборонний замовник в оборонній спрощеній закупівлі може в оголошенні передбачити подання учасниками інформації про відсутність у них пов'язаності осіб, а в разі, якщо учасники не підтвердять відсутність такої пов'язаності, або ж замовник сам її встановить, то замовник мав би право відхилити таких учасників саме на підставі пункту 1 частини 13 статті 14 закону, а саме, що пропозиція така не відповідає вимогам, визначеним в оголошенні. Чому я попередньо сказала, що давайте ми будемо розглядати це питання саме через призму оборонних закупівель? Тому що ті з вас, хто дивилися попереднє відео на цьому каналі моє, напевно, ви пригадуєте, що спрощені закупівлі в умовах воєнного стану проводять зараз не тільки оборонні замовники, а й деякі інші замовники, керуючись наказом ДП «Прозоро». Але є один нюанс. Якщо ви будете проводити таку закупівлю, ви не оборонний замовник, і ви проводите закупівлю спрощену за наказом ДП «Прозоро», от є один нюанс. Подивіться те моє відео, яке вийшло на цьому каналі перед цим відео. Отже, продовжуємо. Можна було б припустити, що такий оборонний замовник міг би відхилити в такій ситуації саме пропозицію учасника на підставі тій, що не відповідає вимогам оголошення. Але давайте ми копнемо глибше. Отже, друзі, давайте глянемо глибше на цю ситуацію. Відповідно до особливостей 1275 для оборонних закупівель передбачено, якщо оборонний замовник проводить спрощену закупівлю, то він застосовує положення особливостей 1178 щодо виправлення невідповідностей. Уявімо, коли оборонний закупівельник створює оголошення, він, керуючись нормами 14 закону про публічні закупівлі, включає в це оголошення іншу інформацію. Наприклад, про те, щоб учасник підтвердив відсутність підстав для відмови по пов'язаності осіб, по відсутності санкцій за вчинення антиконкурентних узгоджених дій, саме по тих питаннях, з яких ми сьогодні починали нашу сьогоднішню зустріч і які мені були задані учасниками моєї групи ТАП «Юридична підтримка». Отже, замовник оборони включив такі умови в оголошення. І потім, якщо буде встановлено при розгляді пропозиції замовником, що учасник є пов'язаним з іншими учасниками або з замовником, що до учасника застосовувалися антиконкурентні узгоджені дії. Які тоді дії повинні бути замовника, власне?
Якщо враховувати в комплексі положення особливостей 1275 і особливостей 1178, то замовник, значить, повинен що зробити? Дати право виправити учаснику невідповідності, тому що це не технічні, не якісні характеристики предмета закупівлі, а отже, мають виправлятися. Якщо учасник не надав документи відповідні або надав і вони не відповідають вимогам. Але давайте ми тепер звернемо увагу ось на що. Якщо замовник дасть право виправити невідповідність, а учасник не виправить, тоді замовник що повинен? Відхилити таку пропозицію учасника з найнижчою ціною, тому що ми розуміємо, що за результатами аукціону найнижча ціна. Пропозиція саме спочатку розглядається, яка має найнижчу ціну. А тепер ті з вас, хто дивилися попереднє відео на цьому каналі, згадайте, яка практика зараз є по моніторингах аудиторів, по вимогах в оголошенні в інших умовах, коли замовник обґрунтовує, що я мав право і міг встановити в оголошенні інші умови, навіть крім тих, які передбачені в статті 14, наприклад, кваліфікаційні критерії. Так от, хто з вас дивився те відео моє попереднє, хто не дивився, подивіться і давайте накладемо ту практику аудиторів на цю ситуацію. Якщо замовник в оголошенні про проведення спрощеної закупівлі встановить додаткові вимоги щодо підтвердження відсутності підстав для відмови, зокрема по пов'язаності осіб, по непритягненню учасника за антиконкурентні узгоджені дії. Якщо учасник не підтвердить відсутності підстав для відмови по цих параметрах, значить що? Значить, замовник оборонний, по суті, повинен дати право учаснику виправити таку невідповідність. А якщо зважати на практику аудиторів, яку я озвучувала в попередньому відео, то замовник не має права звертатися за виправленням такої невідповідності, тому що він не мав права встановлювати фактично такі умови в оголошенні про проведення спрощеної закупівлі, тому що правовий інститут відсутності підстав для відмови учаснику застосовується саме до відкритих торгів, а не до спрощеної закупівлі. Як ви бачите, є певні ризики використання в спрощеній закупівлі тих правових інститутів, які передбачені для використання саме в відкритих торгах: кваліфікація, відмова учаснику в участі в закупівлі. І, як ми бачимо по В практиці моніторингу аудитори проти такого застосування. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи можна в спрощеній закупівлі передбачати вимоги до учасника закупівлі, ті, які передбачені законодавцем для застосування саме у відкритих торгах. Ну, наприклад, кваліфікацію, щоб учасник пройшов, перевірити відсутність підстав для відмови йому. І якщо ви згодні, буду рада прочитати, чому ви згодні з такою позицією, зокрема по моніторингу аудиторів, що можна передбачати такі умови. Якщо ви не згодні, також буду вдячна, якщо ви напишете свою позицію, чому ви не згодні.